Ти мене заставили в це грати. О! О, все. Ну його нахуй. Да, йдемо в Valorant, коротше. Я не знаю, що це за гра, що вона себе представляє. Я її... <laughs> Я її колись бачив. Так, стрибати на... Ага. Ага, пососи.
Я не бачу! Ой, боже, як...
Перший рівень пройдений. Не відчув. З першої спроби. Піздець. Та піздець. Блять. Мені вже не подобається. Ага, хуй тобі. Блять, з першого разу все проходжу. Ви поняли? Ну, очевидно, треба сюди впасти. Блять. Ага. Ммм. Піздець. Піздець. Все, я розумний. Блять, скинув нахуй. Ну, поки не складно. Боже, який хуйсос на розробнику. Блять. Хтось знає, скільки тут левелів? Бо я щось чув, що тут двісті... двісті з чимось левелів. Блять, я не стрибнув. І я думаю, що це гра тупо на один стрім. А як мені ці монетки забрати було? Отут були. Що? Блять. <laughs> Сука! Ах ти, блядь. Ой, блядь. Короче, то не можна збирати, я поняв. Та, блядь, я забув!
Nice. Сука! <laughs> Я обісрався. Це що, бомба? Блядь, це бомба, охуєть. Ну, мені, мені ж не дадуть просто так взяти і пройти це, правда ж? Ізічно? Ну, можливо. А, я стрибаю. <laughs> Я стрибаю цими. Оце я натискаю на стрибок. Та ти сука. А, а чер... А воно щось не хоче останнє, щоб я. Ладно. Та блять. Та блять! Блять. А, блять! Сука. А, а я в чому прикол? Воно по часу чи як? Ах ти сука. Ти сука. Та ти сука, я знав, блять! Що, бля? А, це телепорт? Поняв. Да, я теж засуджую куріння. Мені просто чекати треба.
Two thousand years later.
До речі, не бачу різниці в звуці, хоча це може бути в тому, що в мене дішманські вуха та досить старі колонки. Так суть не в тому, що є різниця в звуку. У мене є тепер отака хуйня. Я можу казати, ах, ви йобані. Отак от, поняв? Я, бля, я, я сподіваюсь, воно спрацювало, мене було чутно. Засуджую нахуй! Засуджую, блядь! Зараз вилізе, блядь, десь. Та сука! Сядь на пилу. Сядь, я на стулі сиджу. Я отут стояв, вона мене вбила. В якому сенсі? Во, диви. Вам, напевно, не видно через камеру. Ну во, вона вбиває, блядь. А. Та ти охуєвший, блядь! О, еле, еле пройшов.
<laughs> Бля. А. Пішов нахуй. <laughs> Ах ти курва. Да бля! Ні, це вже якийсь піздець. До цього було якось лайтово, а тут. А тут. Піздець вже. Сука! Ізічний level. Взагалі не складний. <laughs> Що, блядь? А, понял. Ну, сука! Це щось нове, ладно. Боже, я їбав рот того розробника. Маму в кіно водив, блядь. Сука. Я не можу, блядь. В неї психологічно важко грати. Я прям в ній, я прям в ній. Моє. Я не повірив, я не повірив, що воно до кінця буде. Ах. Ах ти, сука! Блядь.
Ха-ха-ха. Я не можу, блядь. Все, я заїбався. Як це затаймити? Отут закінчується. Що? Ну дай постояти, подивитися ти, блядь. Ай, мені хуйово. Як же мені хуйово? Як же йому хуйово? Я, я зараз е, дуже смішну гівку зробив, всіх ми скинув. А ну. <laughs> Це що таке, бля? <laughs> Бля, як це показати? <laughs> Та піздець. Я не можу! Ой, боже, як мене це бісить. У, так, спокійно. <laughs> Вона мене тупо повертає назад. Так, все, спокійно. Смачного, дякую. Пішов нахуй, прочитано, блядь. Прочитано, але хуйово зіграно. Я не знаю, що робити. Ну, коротше, напевно, будемо закінчувати. Дякую всім, хто прийшов. Через е- йобаних сусідів не можемо нормально пострімити. Спускайтеся в укриття, якщо у вас оголошена тривога. Зустрінемось з вами завтра.